Я не думаю, що за мову треба карати. Знаєте, є різні люди, є люди, які здатні до вивчення мов інших, а є люди, які до цього не здатні. І з цим треба погодитися. Інша річ, що треба... Я можу вам сказати таку справу. Ось було недавно засідання з підготовки до роковин Бабиного Яру у Кабінеті міністрів. Це засідання велося українською мовою. І всі засідання, на яких я буваю, засідання Комітету економічних реформ недавно ви були, всі російськомовні чиновники говорили українською мовою. Я майже не пригадую, коли б Клюєв виступав на економічних реформах, ви бачили, прекрасною українською мовою. Вже почав говорити непогано українською мовою Борис Колєсніков, з чого я дуже тішуся. Ну, є люди, яким тяжко це дається. І не лише українській, і іншій мові тяжко даються. Треба зробити скидку на це, треба до цього доброзичливіше ставитися. Ну, мені здається, що якщо ти робиш добро, щось доброго для України, то не має значення, якою мовою ти це робиш. І такий має бути наш підхід тут. Доброзичливий. З часом воно все стане на свої місця. Але не будьмо агресивними, бо агресія, агресивність особи – це радянська риса. Позбуваймося від того. Кажу,
Ганна Миколаївна, я маю на увазі от, ну, навіть місцевих чиновників. Сьогодні окружний адміністративний суд Києва розглядає справу за позовом державного спеціалізованого видавництва «Вища школа», інтереси якого представляє там деякий юрист. Позивач просить суд визнати неправомірним дії згаданого чиновника щодо застосування не української, а російської мови під час виконання них службових обов'язків.
я вам кажу, це те, що як Юлія Володимирівна просила перекладача до Азарова, коли свідчить, говорячи з власною дочкою російською мовою. Я думаю, що ми повинні вище того стояти. Будьмо до людей доброзичливі і виходьмо не з того, якою мовою вони це сказали, а що вони зробили. Якщо вони роблять шкоду українською мовою, то це не менший гріх, ніж вони би робили шкоду російською мовою. Тому я би не загострювала тут, я би була тут мудрішою і я би, знаєте, дивилася на цю проблему з висоти європейської інтеграції.